Колись давно на одному кам'яному, сонячно-вітряному півострові жив безстрашний воїн, наймудріший правитель, що об'єднав незламний народ і створив кримське.
Шефіко, стоп! Don't push the horses! Ми ж домовилися починати не звідси.
Чекль! Це ж найцікавіше!
Історію Криму обов'язково треба починати з самого початку, до створення твого народу, там ще 12 інших жило, а про 11 навіть ніхто ще не чув. Зараз ми розкажемо про Крим так, як ніхто раніше. Добре?
Яхши. Почнемо спочатку, але хутенько.
Вас вітає дистанційка від Dream School, де ми не зазубрюємо історію, а проживаємо її. І сьогодні ви дізнаєтеся, чому Крим називають Тавридою, хто такі воїни-молокоїди
Де в Криму влаштовували гладіаторські бої?
та як Крим в'язницею став. Пум-пу-пум.
Це Крим. Сонячний півострів, оточений аж двома морями. На його півночі розляглися широчезні степи, куди бозна коли прискакав кочовий, ну просто досконалий войовничий народ з далекої Азії – кімерійці.
Першим про цей народ написав давньогрецький письменник Гомер у своїх творах «Іліада» та «Одіссея», де назвав їх кобилодойцями і молокоїдами, бо коні давали їм все необхідне для виживання. Дехто називав їх безжальними ворогами, і не дарма. Кімерійці вважаються першим народом у Криму, який вмів створювати мечі, наконечники списів та стріл із заліза. А про їх вправність верхової їзди я взагалі мовчу.
Бо не знаєш нічого, давай якось швидше.
Якщо не заважатимеш, то ми вже скоро прийдемо до твого улюбленого героя.
Яхши.
Кімерійці гарно вміють на конях під час битви ворогів мечем рубати і навіть стріляти з лука. Але вони не завжди живуть там, де кінь спиниться, бо теж хочуть трошки спокою, заземлитися. Тому знайшли одне давнє поселення і стали люб'язними сусідами з його мешканцями.
Ай, важкий же він. О!
Так, далі меч, кинжал, лук, стріли.
Бий мене грім. А нащо йому стільки всього на тому світі?
А ти думаєш, чим він там буде захищатися? Пальцями?
А, ну так. То може ще тоді йому коня туди покладемо, щоб йому було як пересуватись на тому світі.
О, а ти Петраєш, чоловіче. Так, а можна ще йому торбину з золотом, щоб собі там на якусь булочку виміняв. Хто знає, як в них там з їжею.
Хай йому грець.
Оу, люди! Несіть коня і всі закопувати будемо.
А? І землі давай насипемо так, щоб висотою, як ціле дерево.
А ти Петраєш, чоловіче! А кажеш, нічого в похованнях не тямиш.
Ось так виглядають ці земляні кургани зараз.
І чим курган вищий, тим людину більше любили та шанували. Трошки нижче степів у Криму розкинулися височезні гори. Найвищий тут славетний Орман-Кош, або, як дехто чомусь каже, Роман Кош. Саме тут жили гірські племена таврів, через яких Крим, до речі, вперше назвали Тавридою.
Уміли таври різне, розводили тварин, вирощували пшеницю, з якої пекли хліб, ловили рибку, а ще займалися піратством, пірати Чорного моря. Та були у таврів, м'яко кажучи, дещо специфічні релігійні ритуали. Після того, як до берегів Криму прибивало уламки кораблів, зазвичай грецьких, таври виловлювали потопельників і приносили їх як жертву богам, викидаючи їх назад у море. А от їх голови настромлювали на палі.
Нижче під Кримськими горами тягнеться довжелезна берегова лінія, пляжик такий. Сюди і припливли колись давно культурні греки, і на берегах Криму будували містечка. А ось ці два були найбільшими.
Та чому взагалі вони припливли до Криму? Чи їм там у Греції місця не вистачало?
Та, звісно, там 80% вкрито горами.
Після прибуття греків Крим змінився до невпізнаваності. Вони набудували безліч надзвичайно гарних містечок з вимощеними доріжками, розкішними грецькими будиночками, з колонами. Оцими во. Одним словом, красота. Найголовнішим і найбільшим містом Криму вважається Херсонес, і розташований він на місці сучасного українського Севастополя.
Або кримськотатарською Ак'яр.
І Херсонес, як і багато інших грецьких міст, у той час був містом-державою.
Греки не казали місто-держава, греки казали поліс.
Кожен поліс був незалежним, його жителі частенько збиралися разом, аби вирішити, чим торгувати, що виготовляти, та найбільш нагальне – де взяти гроші? А монети, до речі, в кожного полісу були свої. Завдяки приємній погодці в Криму греки могли вирощувати виноград і робити з нього вишукане вино. А ще вони вміли створювати... Складне слово. А ще вони вміли створювати різноманітні вироби з кераміки, металів, зокрема золота. А на дозвіллі любили порибалити. А зовсім недалеко від Криму, тільки через 2,5 тисячоліття, одеська школа Dream School проводитиме набір на новий навчальний рік. Тому якщо ви хочете навчатися не заради оцінок, а заради себе, запрошуємо вас до школи на офлайн чи онлайн навчання. Тут можна все. Обов'язково тільки мріяти. Та спокійно грекам не жилося. Часто до Криму навідувалися інші войовничі народи, які грабували їх села та містечка. Одному місту захиститися проти навали було складно, а гуртом і батька легше бити. Тому для оборони і кращої торгівлі частина полісів об'єдналася і утворила державу.
Боспорське царство зі столицею у Пантікапеї.
Пантікапей – це давно, Керч по-нашому зараз, або Керич.
О, та-та-та-та-та. Довгий час Крим радо приймав у себе кімерійців, переймав їх спосіб життя, мову, культуру.
Аж поки з цих земель їх силою не вигнав іще один кочовий, значно сильніший народ, фанати золота та прикрас – скіфи.
Вони були схожими на кімерійців, вміли обробляти залізо, робити з нього різні штуки-дрюки, ховали померлих у курганах, гарно опанували їзду верхи, вправно воювали. Та їм вдалося зробити дещо більше – створити свою власну державу, яку назвали Велика Скіфія.
Але прийшов ще один народ, який прогнав скіфів з усіх територій, окрім Криму. Отак виникла Мала Скіфія.
А щоб залишитися тут надовго, потрібно було вжитися з іншими народами. Тому вони почали змішуватися з племенами наших давніх друзів таврів, після чого їх разом стали називати тавроскіфами. А от з греками та їх полісами бувало по-всякому. То жорстоко воювали, то мирно собі торгували за дуже простою схемою товар на товар. Наприклад, скіфські царі дуже полюбляли золоті прикраси, які майстерно виготовляли греки-ювеліри. Тому вони часто просили у скіфів за це м'ясо, зерно чи навіть залізо.
Але пізніше на місце греків прийшла могутня Римська імперія і взяла під своє крило усі грецькі міста.
На цих територіях вони розмістили велику кількість війська.
Та де там велику, так щоб чисто вистачило захиститися, ну і щоб порядку дотримувалися.
Ну, та, згоден. Однією з найбільших римських фортець була фортеця Харакс, де розташовувалися головні сили римлян, а їх кораблі знаходилися поблизу Херсонеса. Та мав Крим іще одну особливість.
Дивись, папа, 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 це ви? Ні, ні, не треба. Не хочу, щоб мене таким бачили. Я вже давно не папа. Ще з того часу, як пішов проти імператора. Бо він, бачите, вірить в багатьох богів, а я тільки в одного. От і ока з мене не спускав. А я далі проповідував, ну бо людям то подобається. От йому терпець увірвався і послав за мною. А потім клац, і я вже на кораблі, який мене в Крим привіз. І зараз працюю на каменоломні. Здоров'я слабеньке. То тільки дивлюсь, щоб ніхто нічого не вкрав.
Єй!
Справа в тому, що в Римській імперії Крим вважався дуже далекою північною місциною, десь на кордоні з варварами.
Тому сюди часто і відправляли неугодних осіб. От і попередній герой Папа Римський був серед них. Та окрім того, що тут зробили каторгу, від римлян Крим отримав ще декілька чудових речей.
Воу! Оце масштаби!
А людей скільки, аж яблуку ніде упасти. Певно, всі сюди на відкриття збіглися.
Оце температурка, а? Пекельна!
Ой, ці римляни понапридумували. Терми, казали вони. Покупайся, казали вони. Чиста водичка, казали вони.
Ну, та звісно, що не чиста. А де її понабиратися тої води, кожен раз її міняти? Стільки басейнів і в кожному різна температура, ну.
О, тут читальня, тут спортзальня. Людям місця поплавати нема. Хай так живе імператор.
Хай живе імператор! Стережись!
В брудному одязі. Фу! А ще, окрім лазень, римляни принесли сюди справжні гладіаторські бої.
Але ж ти скажи, що не в колізеях, скажи де?
Билися вони у театрах, але все було по-справжньому. Римляни спеціально перебудовували грецькі театри в місця для боїв, де гладіатори билися не тільки одне з одним, а ще й з ведмедями, гепардами, вовками і іншими хижими звірами.
Потім до римлян у Крим прийшли незвичні гості – русявоволосі, світлоокі північні вовки, германські племена готів.
Сильні воїни, чудові землероби, вони вірили в багатьох богів, але після того, як їх невеличка частина прийшла до Криму і осіла тут, вони стали християнами. Окрім того, Крим отримав нову чудову мову. Кримські готи говорили на діалекті готської мови, який можна було почути в Криму донедавна.
<clears throat> 300 років тому, якщо точніше.
А ту частину, в якій мешкали готи, з часом назвуть Готія.
До цієї компанії з Далекого Сходу завалилися племена любителів шкіряних штанів, безжальні гуни, і почали розтоптувати усе на своєму шляху.
А ще гуни так гналися, що інші народи вирішили брати ноги в руки і тікати, аби тільки ті їх не наздогнали. Так розпочалося велике переселення народів. Ну а для того, аби переселити росіян назад до себе, ми закликаємо вас підтримати та висловити вдячність нашим силам оборони України донатом на будь-який перевірний збір. Окрім того, хочемо подякувати нашим дорогим спонсорам за безмежну підтримку та любов. Дякуємо вам дуже, без вас нам було би надзвичайно складно.
А мене б і взагалі ніколи не вигадали. Саголенес.
Потім гуни зазнали поразки від Римської імперії. Хоча і вона довго не протрималась, принаймні її західна частинка, а от східна встояла, і її почали називати Візантія. Тож візантійці скоренько повернулися до Криму і осіли у його південній частині.
У цих краях нудно не буває, тому згодом сюди доскакали віряни чужої релігії, контролери усіх торгових шляхів, нестримні хозари.
Взаємини хозар та візантійців були складними. Час від часу між ними спалахували жорстокі війни. Хоча бувало, що і жили мирно. Потрібно було просто правильно домовитися. І візантійці знайшли чудовий підхід. Щоб хозари не руйнували міста, тримайте гроші. Щоб торгувати з ними, тримайте гроші. Щоб просто не заважали жити, тримайте гроші. Тому інколи і в грошах щастя.
Потім хозар розмазав один блакитноокий князь з сережкою у вусі, і замість них у Крим прийшли сірі соколи степу, блідоволосі кипчаки, або, як ви їх називаєте, половці.
Тож тепер візантійці ділили Крим з половцями, які оселилися в кримських степах. З собою ті принесли звичаї, традиції, побут, військові секретики, отаких от половецьких баб і половецьку або ж кипчацьку мову, яка стане основою для майбутньої кримсько-татарської мови. Завдяки своїй силі половці змушували візантійські міста сплачувати їм данину. Саме через них проходили торгівельні шляхи, що з'єднували захід та схід. А торгували усім, чим тільки можна – вином, горіхами, худобою, хутром, бананами, людьми. Гаразд, жартую. Бананами не торгували. А от людьми, а саме рабами, торгували дуже. Часто їх везли до портів, а звідти вже на кораблику та й світ за очі, де продавали їх за хорошу суму.
Ви не повірите, але половців теж погнали в шию. Це був народ, що міг з'їсти собаку на обід. Народ, що їздить тільки на низеньких конях, але не поні. Безстрашні монголи.
Монголи одразу приєднали Крим до своєї величезної країни, котра ділилася на маленькі частини, які називалися улуси. Це як у нас, наприклад, області. Ними керували або родичі монгольського хана, або його намісники, заступники. Тоді й був створений Кримський улус зі столицею у місті Кирим, на честь якого за однією з версій з'явилася нова назва півострова Крим.
А от наступний народ називатиме це місто Солхат.
Наступний народ?
Так, монголи ж контролювали не весь Крим.
А, це той самий 11-й народ, про який ніхто не чув?
Це той самий 11-й народ.
Тера інвіста! Земля! Земля! Поки венеціанці не встигли осісти, треба забрати Крим собі.
Я зберу найкращих воїнів Генуї, вдаримо по них так, що до Венеції аж по воді побіжать. <laughs>
Перфетаменте! Знайдете мені коня, поїду до монголів. Треба взяти дозвіл для того, аби керувати цими землями. Як тільки дам знак, будуйте укріплення і порти, що є сили.
Буде зроблено, сеньоре!
А! Як ти тут опинився? А, це не ти! Це ти!
Це я, капітане. А це я.
Ага, ти. Ти! Запрошуй купців! Пропоную найвигідніші умови. Я хочу знати все про кожен корабель в Чорному морі, що перевозить товари.
Sì, sarà fatto.
Ну що, браття генуезці, от-от настане час, коли ми зможемо назвати цю землю нашим домом. Тож давайте зробимо це!
Всі!
Всі! Торгувати, заробляти і Геную прославляти!
Торгувати, заробляти і Геную прославляти! Генуя була не просто італійським містечком, а цілою морською країною, яка мала багатенько фортець і поселень по всьому узбережжю Середземного моря. А для того, аби закріпитися у Криму, генуезці домовилися з монгольським ханом про викуп невеличкого селища Кафи, де вже стояла нехай зруйнована, але фортеця.
Кримською Кефе, але зараз всі звикли до грецької назви Феодосія.
Генуезці вдихнули у місто нове життя і найголовніше відновили фортецю. Кафа стала головним містом і центром італійської торгівлі у Криму.
А поруч із нею уздовж берега з'явилося ще декілька генуезьких фортець.
Ось ця, наприклад, сучасний Судак.
<laughs> Ну добре, добре, ось справжня фортеця.
А як круто генуезці управляли своїми містами у Криму. Значить, обирали дуже серйозного і чесного чоловіка з багатої знатної родини, консула, який мав керувати усіма поселеннями рівно один рік. Щоб не було ніяких договорнячків і таємних домовленостей, як вкрасти грошенят. Консул мав стежити за тим, чи все населення дотримується законів, чи дотримується законів, <laughs> чи добре укріплене місто, і чи зможе воно вистояти у разі наступу, а ще слідкувати за тим, як будуються дороги, мости, храми та місця для купців, і обов'язково мав відзвітувати за кожну витрачену копієчку.
Бо якщо станеться так, що не дорахуються хоча б однієї, то у нього заберуть і те, що вкрав, і хату, і ще й штраф величезний випишуть.
О-о-о, а ще генуезці зробили так, що до їх містечок приходили і припливали купці з популярного торгового шляху. І що тільки не привозили – хутро, ікру, рибу, сіль, шкіри. А найбільш бажаним товаром були Раби! Щоб більше заробити, генуезці час від часу їздили по рабів за межі Криму, зокрема на Кавказ, де часто під час голоду у рабство продавали власних дітей, аби вижити. За допомогою ось таких от човнів рабів відвозили до європейських країн, де вони важко працювали на панів, а також до країн Сходу, де з чоловіків-невільників робили військових, а дівчат, як правило, продавали до гаремів. Загалом, за дуже приблизною статистикою, за трохи більше ніж 200 років генуезького панування у Криму було продано близько 500 тисяч невільників. Генуезці купалися в золоті, наче ті качки в ставку, але такого самого хотіли й інші країни. Пам'ятаєте візантійців? У них в імперії почалися глобальні проблеми, і на Крим всім раптом стало байдуже. Тому тепер нікому було захищати населення на цих землях від монголів, які робили свої класичні набіги. Тож наші приятелі з минулого, готи, греки та інші народи вирішили об'єднатися та захищатися разом. Пішли до руїн давньої візантійської фортеці та власними силами відновили її.
З часом навколо фортеці виросло містечко, яке назвали Феодоро. Воно і стало столицею держави та запозичило їй свою назву.
Ласкаво просимо в князівство Феодоро, найкращу країну Криму!
Наш народ знає, для того, щоб вижити, їж і пий. Тому ми знайшли собі найкращу землю в Криму, і так сталося, що тут стільки прісної води, що, прости Господи, хоч впийся.
До речі, про Господа. Через Візантію майже всі тут у нас хрещені за православним обрядом. Є ті, хто мають іншу релігію, але ми не проти. У нас можна все.
З самого початку нам важко було знайти спільну мову між собою, бо всі говорили різними. Але хвала небесам зійшлися на двох – офіційній грецькій та повсякденній кримськоготській.
А які тут краєвиди? Оно гори, отам річечка в гірській долині тече. Відчуття таке, наче сама природа, як щит, оберігає нас.
Усе, що нам потрібно. Готові? Раз, два, три. Стояти одне за одного.
Великі до моря!
Стояти одне за одного. Хлопці. Раз, два, три. Стояти одне за одного.
Стояти одне за одного!
Все. Поки що ніхто не приходить. Отже, маємо генуезців, феодоритів і монголів. У той час всередині Золотої Орди тривала жорстока боротьба за трон, а Крим ставав все самостійнішим. І ні, я не кажу про амбіції якогось конкретного чи вигаданого хана, я кажу про людей.
За декілька століть Крим прийняв у себе багато народів та племен. Кожен з них віддав частинку себе цій землі та населенню тут. Наприклад, греки знайшли найкращі місця на берегах Криму та набудували тут своїх прекрасних містечок. У той час, як кімерійці та скіфи навчилися виживати у безкраїх кримських степах. Готи оселилися в горах подалі від усієї метушні і турбувалися про власний спокій. Римляни набудували лазень, чим точно зробили населення здоровішим. Генуезці камінчиком до камінчика створили багацько фортець, а ще завдяки їхній дуже успішній торгівлі про Крим дізналися інші народи, які радо приїжджали сюди, аби заробити грошенят. Феодорити на власному прикладі показали, якщо тобі загрожує небезпека, потрібно об'єднатися і боротися з ворогом. А от половці та монголи і взагалі дали поштовх до створення унікального, прекрасного.
Мого кримсько-татарського народу.
І з часом, об'єднані спільною мовою, релігією, культурою, вони усвідомили, що бажають чогось більшого, бажають свободи, позбутися монгольської влади над ними та самостійно жити це життя. Але хіба одного бажання достатньо? Не вистачало тільки людини, яка б надихнула та повела за собою цілий народ.
Нарешті!
Герай. Гаджі Герай.
Стоп, стоп, стоп! Це що, все? А як же створення кримського...
Тихо, тихо. Це вже буде наступна захоплююча історія. Дякуємо, що додивилися до кінця. Також дякуємо досліднику кримсько-татарської історії Сергію Громенку, що пробігся по нашому сценарію і залишив декілька важливих коментарів. Рекомендуємо вам переглянути випуск про те, як героїня повісті «Інститутка» від панів відбивалася, або про Вітовта, що усіма силами за Велике князівство Литовське боровся. З вами був Володимир Чалчинський та Дистанційка від Dream School. Використовуйте знання в реальному житті.